Уже незабаром дев'ятнадцятого листопада у Кременчуці відбудеться традиційний щорічний конкурс, що об'єднує студентів різних закладів освіти міста «Студент року двадцять двадцять п'ять». Цьогоріч у заході беруть участь сім команд, які активно готуються, тож незабаром їхні виступи можна буде побачити на сцені міського палацу культури.
Підготовка вже розпочалася. Ми щиро дякуємо всім, хто долучається до організації та проведення конкурсу. Це наші партнери, спонсори, навчальні заклади, адміністрації навчальних закладів, волонтери і всі небайдужі, хто підтримує молодіжні ініціативи. Особлива подяка нашим спонсорам, які щороку долучаються та дарують неймовірні подарунки нашим командам-учасникам. Саме завдяки їм наше свято, цей конкурс стає таким цікавим та різноманітним.
Традиційним та незмінним спонсором конкурсу є кав'ярня «Львівська майстерня шоколаду» у Кременчуці.
Львівська майстерня шоколаду завжди підтримує молодь, її соціальний розвиток, креативність, таланти. І у цьому році ми теж вирішили приєднатися і привітати переможців конкурсу «Студенту року» і подарувати їм три сертифікати на чоколядове фондю. Будемо дуже раді зустріти наших переможців і пригостити їх шоколадними смаколиками і підняти їм настрій.
Також активно долучається до щорічного конкурсу і навчальний центр англійської мови Welcome and Study.
Ми вже долучаємося не вперше в минулому році, ми також брали участь в цьому заході і в цьому знову ж таки даємо певні призи переможцям. Ми надаємо тридцять сертифікатів на п'ятсот та тисячу гривень на навчання в нашій школі іноземних мов.
ві ар-клуб «Матрікс» долучився до ініціативи, аби переможці конкурсу мали змогу насолодитися віртуальною реальністю у компанії друзів.
Це для нас супер важлива подія. Ми вже долучаємося не перший раз. Дуже раді дарувати емоції нашим переможцям. Ми даруємо тридцять сертифікатів у клуб віртуальної реальності «Матрікс» на одну безкоштовну годину гри в нашому клубі.
Порадує подарунками переможців конкурсу «Студент року» і барбершоп «Комфорт Зон».
Долучаємось до важливих ініціатив в нашому місті, які е, забезпечують життєдіяльність нашого міста, ну і покращують настрій в цей складний час. Для переможців буде надано три сертифікати. Сертифікати на чоловічу стрижку, е, сертифікат там безкоштовний, тобто людина взяла, отримала сертифікат, прийшла, підстриглася. Побажаю удачі всім тим, хто приймає участь.
Загалом цьогорічний список спонсорів конкурсу доволі великий, тож переможці, безперечно, не залишаться без крутих та цінних подарунків. Отже, незабаром на нас очікуватимуть захоплюючі виступи команд та напружена боротьба за звання «Студент року двадцять двадцять п'ять». Організаторами конкурсу є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Управління культури і туризму за підтримки Кременчуцької міської влади. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.